Русина Сергія Андрійовича в даній цивільній справі. Дана цивільна справа цікава тим, що в матеріалах справи є не одна, не дві, а приблизно 11 експертиз, які вказують на те, що Русин Сергій Андрійович не підписував жодного документа на отримання споживчого кредиту. Є відповідні кримінальні справи по цим питанням, є відповідні цивільні рішення, але наші суди відповідним чином визнали даний правочин вчиненим, що Русин Сергій Андрійович якоби вчинив з Укрсиббанком договір, і він взяв кошти. Але є відповідні експертизи, про які я вказав, про те, що він жодного документа не підписував. Це договора застави, які були підписані у нотаріуса. Це були відповідні заявки на видачу готівки та й квитанції, які вказують на те, експертизи, які вказують на те, що він жодним чином не підписував дані документи. Відповідно, він не може нести які-небудь зобов'язання по цим договорам, по цим зобов'язанням. Є відповідні, у нас є таке рішення, по якому ми доказали, що чи службова особа Укрсиббанка, чи люди, які мають відношення до Укрсиббанка, якимось чином зняли кошти з депозитного рахунку Русина Сергія Андрійовича.
Тобто в нього був депозит в банку перед тим, як на нього з махінаціями
Так. Ні, махінації продовжуються певним чином ще з 2007 року. Тобто ми намагаємося доказати, що Русин Сергій Андрійович дійсно чиста людина і по документам, і просимо таким чином його обілити. Крім того, я підчеркую, що на даний час, в прошлому році, ми отримали рішення, згідно якого визнано Укрсиббанк як відповідачем по справі, згідно якого в даному рішенні вказано, що Русин Сергій Андрійович розміщував депозит на національну валюту, це більше мільйона гривень. Ми не змогли отримати дані кошти, тому що Укрсиббанк, використовуючи певні махінації, зробив зарахування цих коштів якоби на рахунок Русина Сергія Андрійовича в цьому ж банку, який він не підписував. І відповідно,
Тобто кредит був взятий, і вони відразу з цього депозиту.
це декілька справ.
Ага.
Перша – це кредитна справа, де зовсім немає жодного підпису даного позичальника.
Це
Але він, Укрсиббанк його визначає як позичальника відповідним чином.
якщо можна просто банк говорити, не
Банк. Добре. Банк відповідним чином визначає його позичальником, але питання до банку, яким чином він намагається його визначати як позичальником, якщо немає жодного документа, який вказує на те, що він підписував який-небудь документ. Цього немає. Це перша справа. А друга – це депозит. Депозит – це більше мільйона гривень, які ми намагалися стягнути. Рішення суду першої інстанції і згодом апеляційна інстанція підтримала це рішення про те, що дійсно банк не надає Русину Сергію Андрійовичу депозит в сумі більше, ніж мільйон гривень.
Ми подали відповідний виконавчий документ на примусове стягнення, але банк, використовуючи певні схеми, зарахував на рахунок Русина Сергія Андрійовича, який ми, як з'ясувалось, ним не відкривався. І зарахував ці кошти якоби на його заборгованість.
Тобто, да, взяв його депозит і зарахував йому як борг.
Якоби. Але зараз є рішення першої інстанції про те, що дане виконавче провадження поновлено і вважається, що банк не повернув ці кошти, і ми будемо продовжувати ці кошти повертати відповідно Русину Сергію Андрійовичу.
Да. А наразі апеляція це стосується саме кредиту, так?
Наразі апеляція стосується саме цього споживчого кредитного договору. Відповідно, ми намагаємося визнати його недійсним, керуючи тими фактами, що у нас є всі підстави і документи вважати, що позичальник, як вважає це банк, Русин Сергій Андрійович, не підписував. Є всі експертизи, всіх договорів, всіх відповідних заявок на видачу готівки, квитанції, якоби нібито він сплачував за кредит, але є відповідні експертизи, які вказують на те, що він не підписував ці документи. Це вказує все на те, що є підстава для визнання договору, даного кредитного договору недійсним.
А чому саме в апеляції? Що суд першої інстанції визнав законним?
Суд першої інстанції навіть відхилив питання прийняття доказової бази як експертиз до уваги. І він вважає, суд першої інстанції, що Русин Сергій Андрійович порушив строк позовної давності. І відповідним чином, врахував, що порушена процедура, він навіть не розглядав дане питання, але задоволив зустрічні вимоги банка і стягнув з Русина Сергія Андрійовича ще 2 мільйона гривень, як у позичальника. Хоча є експертиза, які доказують, що він навіть не підписував ці договори, заявки на видачу готівки.
Я не перебив, якщо можна тоді.
А хто був суддя у суді першої інстанції?
Дергачова, суддя Дергачова.
Ще таке от поговоримо для перебиву.